В Росії, про є-книгу у дії, про розслідування щодо будівництва військових будинків у Хмельницькій області. Далі про це та інше детальніше. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. У Москві ліквідували начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Росії Ігоря Кирилова та його помічника. Про це повідомляють російські засоби масової інформації. Попередньо саморобну вибухівку прикріпили до електросамоката, через що було пошкоджено службову машину Кирилова. Воєнних злочинців вибух застав біля входу у під'їзд. Внаслідок потужної детонації обидва загинули на місці події. До слова, Кирилов брав участь у створенні важкої вогнеметної системи ТОС-2 та наказував застосовувати хімічну зброю проти українських військових. Напередодні Служба безпеки України повідомила йому про підозру. У Дії вже запрацювала послуга «Є-книга». Віднині 18-річні українці можуть отримати 908 гривень на купівлю паперових, електронних та аудіокниг українською мовою. Михайло Федоров повідомив, що програму планують і на наступні роки, тож якщо вам виповниться 18 пізніше, ви також зможете подати заявку. Отже, як скористатись послугою? Заходите в Дію у розділ «Сервіси», вибираєте «Є-книга», відкриваєте окремий рахунок і подаєтесь на виплату. Все готово за кілька кліків, а невикористані кошти повернуться на рахунок Українського інституту книги. Нетішинська громада прощалась із захисником Віктором Вантрусовим. У липні цього року його призвали до військової служби по мобілізації. Після підготовки Віктора направили в одну з найгарячіших точок фронту – Покровський напрямок, що на Донеччині. Він служив молодшим сержантом, а також командиром кулеметного відділення стрілецького батальйону. 10 грудня поблизу населеного пункту Даченське Покровського району 45-річний Віктор загинув. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Хмельниччині військові будували будинок, документально перебуваючи на фронті. Правоохоронці розпочали досудове розслідування за цим фактом. Мова йде про 211-ту понтонно-мостову бригаду. Офіційно вони перебували у відрядженні, типу виконуючи бойові завдання. Встановлюється причетність до цього командира бригади. Про це повідомила «Українська правда», посилаючись на спеціалізовану прокуратуру у сфері оборони Західного регіону. Наразі триває збір доказів та очікуються результати економічної експертизи, яка має визначити суму збитків. Також встановлюється причетність і інших осіб. Джерела «Української правди» в правоохоронних органах повідомили, що підозри у справі будуть оголошені протягом декількох тижнів.
Також, за даними «Української правди», у квітні 2022 року на базі 48-ї інженерної бригади, що базується у Кам'янці-Подільському, створили 210-й понтонно-мостовий полк. А вже в серпні 2023 року він став бригадою. Нині вона базується у Тернопільській області. Згідно з розслідуванням «Української правди», у 211-й бригаді допускали страшні порушення, а саме вимагання грошей, важкі побої та кумівство. Генштаб перевірить скандальні факти цих порушень. У Хмельницькому сталася смертельна ДТП. Водійка втекла з місця події. Дорожньо-транспортна пригода сталася 15 грудня близько першої години ночі у місті Хмельницький по Копистинському шосе. 40-річна водійка за кермом Сузукі Гранд Вітара наїхала на 41-річну жінку, яка рухалась по проїзній частині дороги у зустрічному для автомобіля напрямку. Від отриманих травм жінка загинула на місці пригоди, а водійка залишила місце ДТП, поїхавши у невідомому напрямку. В обласному центрі було введено оперативний план «Перехват». В результаті вжитих заходів поліцейські встановили особу зниклої водійки. Нею виявилась одеситка, яка тимчасово мешкає у Хмельницькому. Слідчі поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження за двома статтями Кримінального кодексу України. Тепер жінці загрожує від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортним засобом до 3 років. У Хмельницькому призупинили водопостачання кілька будинків на вулиці Шухевича, а також вулиця Проскурівського підпілля, будинок 215 залишиться без води. Про це повідомляє Хмельницькводоканал. Відновити водопостачання обіцяють сьогодні о 14 годині. Ще більше у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь. Сьогодні в регіоні вирує негода. Синоптики повідомляють про сильний вітер, пориви якого сягають до 22 метрів за секунду. Протягом дня також дощитиме. Температура по області до 9 градусів тепла. Незважаючи ні на що, нехай ваш день буде вдалий та спокійний. До зустрічі у наступних випусках «5 хвилин на головне».